Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд на ось таку новинку від Укрпошти. Справа в тому, що 23 квітня 2025 року у нас вводиться в обіг та вважається дійсними до оплати послуг поштового зв'язку поштові марки в маркованому аркуші «Вівтар Свободи. Святі ікони на броні». Ось таким ми бачимо аркуш. Я його придбав по філ-абонементу. Складається комплект із отакого аркушу перфорованого і неперфорованого. Ну, про все це ми трошки побалакаємо пізніше. Ну, спершу трошки роз'яснення. Вівтар Свободи, святі ікони на броні. Якщо вірити філ бюлетню, це у нас експозиція проекту Art Armor. Вони взяли 27 бронеплит, тобто ми бачимо ось так в формі бронеплит, і на них було написано ікони, що відповідає кожній території України. Ось таке зображення. В аркуш у нас входить 27 марок і 3 купони. Ось оці посередині. Вівтар Свободи, святі ікони на броні. І по центру ось такий купон у вигляді бронеплити, бачимо зображення, герб і прапор України. Тут у нас кожна ікона підписана. Номінал, як бачимо, У, що відповідає, якщо я правильно пам'ятаю, 20 гривень. І якщо в сумі все це додати, то аркуш коштує 540 гривень. Тому, можна сказати, доволі такий коштовний аркуш. В принципі, можна було б там і якийсь дешевший номінал взяти. Ну, в принципі, були взяті номінали У. Далі, розміри марок у нас 33 мм, ось отак, і отак ось 30 мм. А розміри аркушу 184 мм на 219 мм. Тираж аркушів складає 27 тисяч примірників. Ну, як на мене, доволі багато чи мало. Ну, напевно, все-таки багатовато. Багатовато. Не знаю, чи всі вони розійдяться. Буду чекати, коли вже почнуть з'являтися ці марки на моїх отриманнях, на тому, що я буду замовляти. Ну, тепер давайте приблизимо камеру і почитаємо, подивимось, як же тут зобразили в нас ікони поближче. Так, сподіваюсь, вам видно добре. Ну, якщо що, можу навіть отак ось трохи підняти. Так, перша в нас, ми бачимо, це Львівщина, потім у нас Черкащина, Вінниччина, потім Полтавщина, це в нас що Луганщина, далі місто Київ, Запоріжжя, Одещина, Івано-Франківщина, Закарпаття. Так, тут ми бачимо Крим, це у нас Тернопільщина, так, Миколаївщина, Донеччина, Дніпропетровщина, Буковина, Хмельниччина. Так, тут що у нас? Рівенщина, Київщина, Волинь, Житомирщина. Так, це у нас Кіровоградщина. Так, Херсон, Чернігівщина, Харківщина, місто Севастополь і Сумщина. Ну, якщо чесно, мені ось Суми дуже сподобалось зображення ікони. Ну, звісно, Полтавська ось ікона. Я з Полтави. В принципі, маємо ось такий аркуш. Як я і казав, вартість його 540 гривень. Ну, в принципі, непогано зроблено. Ну, ще ось можемо сказати, ось аркуш номер 3. Тобто в друкарському аркуші це був третій аркуш. Далі, за філ-абонементом можна ще було придбати ось таку папку. Папку не звичайну, а папку із неперфорованим аркушем. Тобто ось оцей самий аркуш, який ми ось тільки що бачили, але він буде без перфорації. Зараз я його відкрию і ми подивимось. Так, ну давайте почнемо ось із опису. В принципі, можете ось на паузі прочитати. Інформація дублюється із філбюлетня, Вівтар Свободи. Ну, так, це те, що я читав в філбюлетні. Можете ось почитати. Ну і далі ось наш такий аркуш. Закріплений він за допомогою ось таких клемташів доволі крупних. Я вже десь, здається, бачив такий спосіб кріплення в буклетах. І ось наш аркуш. Ну, давайте для порівняння покладу поруч перфорований аркуш і неперфорований. Ось, сподіваюсь, вам їх добре видно. В принципі, ну, звісно ж, одразу видно різниця, відсутність перфорації і більше немає ніякої різниці. Ну і що по вартості. Вартість даного аркушу в цьому в папці, цій презентаційній, чи як вона правильно називається, коштувала мені 1400 гривень. Ну, якщо так взяти, просумувати, то виходить, що ось комплект по філ абонементу коштував 1940 гривень. Ну, доставка в них безкоштовна. В принципі, пишіть свої думки, коштує воно того чи ні, хто отримав, хто ні, хто замовляв, хто ні. Ну, якщо є такі, що відмовились, цікаво чому. Ну, зрозуміло, що, напевно, основною причиною відмови буде це вартість цього ось аркушу. Ну і, чесно, сам досі не визначився, чи сподобався мені цей випуск, чи ні. В принципі, доволі гарно зроблено, мені подобається. Релігійна тематика. Ну, якщо чесно, релігійну тематику я не дуже не збираю на іконах, що мистецтво, що релігійну тематику. Ну, але, в принципі, от як людина, яка збирає хронологію української філателії, в принципі, я взяв собі цей аркуш.
Ну, в майбутньому не планую брати ще собі там дубль, хоча, можливо, і варто було б взяти. Хто його знає, скільки він буде коштувати через там певний час цей аркуш. Можливо, от, ну, от логіка, практика показує, що ось тут аркуші не перфоровані, це по ексклюзиву. Вони йдуть там в середньому десь додають 500 гривень, тобто ми ось бачимо 1400, то він буде це коштувати, напевно, на аукціонах десь під 2000, ну, може 2,5 максимум. Ну, а там, якщо чесно, час покаже, можливо, я і помиляюсь. Ну і всі аркуші не перфоровані, вони пронумеровані. Мій номер 0860 або 0860. В принципі, пишіть, в кого номер буде менше, ніж у мене. Доволі цікаво, які от мінімальні номера можна зустріти. Так, ну що ж, напевно, на цьому буду завершувати свій огляд цього випуску. Свої думки можете залишити в коментарях. Тому всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, подобайки, коментуйте та слава Україні!